П'ять генераторів та шість пікапів з усією необхідною комплектацією передали захисникам 9 січня у Тернополі. Все це отримав новостворений зенітно-кулеметний батальйон, який захищає область від ворожих шахедів. Техніку закупила обласна військова адміністрація спільно з благодійним фондом «Колеса перемоги».
Це те обладнання, яке потрібно для виконання завдань по захисту нашого неба. І, звичайно, що ми дякуємо сьогодні всім тим, хто долучився. Ці автомобілі за рахунок спонсорських коштів були закуплені, проведені їх технічне обслуговування, заміна необхідних агрегатів для того, щоб вони максимально безперебійно, ефективно працювали.
До допомоги у зборі коштів долучилися й небайдужі підприємці, серед яких компанія «Агропродсервіс».
Ми не могли стояти осторонь. Було звернення від обласної державної адміністрації допомогти в забезпеченні цього батальйону кулеметного, який буде захищати небо Тернопільщини від повітряних загроз. Тому компанія «Агропродсервіс» відгукнулася. Ми виділили певну кількість коштів для придбання автомобілів і обладнання, яке необхідне.
Загалом від початку року благодійний фонд «Колеса перемоги» передав захисникам 410 автомобілів. Лише спільними зусиллями ми зможемо прогнати ворога та наблизити перемогу, каже голова організації.
На жаль, але нас менше, ніж цієї орди, яка прийшла на нашу землю. І ми маємо бути свідомими того, що є тільки один варіант. Ми разом можемо рашистів тримати на наших кордонах. Немає інших варіантів.
Автомобілі пройшли усю необхідну діагностику і тепер служитимуть захисникам у протидії ворожим безпілотникам.
Хочу щиро висловити слова подяки від особового складу і від себе особисто, виконуючому обов'язки голови ОВА, <clears throat> всім громадам, які приклали участь для збору коштів для закупівлі цих автомобілів. І хочу сказати, що ми зі своєї сторони прикладемо всі зусилля для того, щоб небо було мирне і перемога була якнайшвидша.
Нагадаємо, зенітно-кулеметний батальйон, який захищає Тернопільщину від шахедів, створили восени минулого року.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.